Доброго дня, шановні друзі, е, доброго дня, шановні е, співгромадяни і, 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 і так далі, і патріоти, так звані, е, патріоти на словах. Е, Моя щира повага тим, хто е, е, дійсно патріот по поклику серця і по розуму, але таких вже мало, таких май- їх майже всіх перебили. Всі... Це в мене з рота? Пар йде. Отже, дивіться, що я хочу вам розказати. Місто Одеса та місто Миколаїв. Е, Там зараз відбуваються дуже цікаві речі. Наприклад, е, там є одне з перших, дивіться, цікаві речі. М, Там вивозять автосалони. Тобто, коротше, давайте не будемо кр- тягнути кота за яйця, за резину. Е, Росія готується до окупації Одеси. Одесу окупують, е, буде окупація. Але про це знають, де, звісно, про це знає розвідка, про це знають деякі вищі чини. Ці вищі чини потихеньку передали своїм е, дружинам, там, своїм знайомим, е, ті кум- кумов'ям і так далі. Ті кумов'ям, е, вони в- не, не бідняки, не на складі працюють. В деяких є автосалони в Одесі. І ті автосалони швиденько раз-раз, чик-чик, два-два і виїхали, е, вивезли свої е, автомобілі з, е, вивезли свої автомобілі з Одеси. Алло. Стой. В Одесі на вулиці Генуезькій є, здається, так вулиця називається, якщо мені правильно повідомили. Там є е, Генеральне консульство Російської Федерації. З двадцять четвертого лютого, звісно, ну, е, зрозуміло, воно закрито. Але там написано на сайті, написано «временно закрито». Але це все фігня. Там е, охороняє те консульство хто? Українські військові. Охороняють вони його дуже сурово. Охороняють вони його дуже гарно, надзавзято. Я там був літом, я бачив. Це жесть. Це просто жесть. Прапор. Флаг. Оп. Е. В Одесі е, з двадцять четвертого лютого відомого всім року е, перестали все будувати. Не так. Перестали, перестали будувати е, м, компанії українські. Українські компанії повністю витіснили ізраїльські та російські. Так, так, не дивуйтеся, саме російські компанії. Це все легко можна перевірити. Наприклад, компанія Гефест. Заходите в інтернет, дивитесь, вона там написано, що юридична адреса компанії в Луганську до цього була. Це я провіряв. А потім юридична компанія зараз її перемістили в Севастополь. Друзі, можна кричати триста раз і сраку порвати від того, що Крим – це Україна. Але це просто крики, це просто слова. Насправді, офіційно і юридично, і по, по нормам міжнародного права, почитайте, до речі, Е, країна, яка окупувала е, якусь територію, да, навіть військово, е, військовим станом, е, воєнною технікою, війною, то вона має повне право на володіння тією країною. Крим юридично і офіційно – це Росія. На жаль чи на радість, комусь на жаль, комусь на радість. Я, мені до сраки, я просто вам розказую, як є юридично. І м, справи е, от саме так обстоять, що в Одесі дуже багато буди, б- б- компаній ізраїльські і російські. І вони зараз будуються. Хоча зараз ще, зараз на момент, яке зараз число? Кінець грудня е, двадцять другого року, двадцять третього, пардон, двадцять третього року, Україна ще, о, Одеса ще в складі Росії. Обмовився по Фрейду. Україна ще в складі Росії. Україну роздерибанять, це, понятне діло, роздерибанюють Україну вже дуже з- до кордонів дев'яносто першого року вона не повернеться ніколи. І Україна буде роздерибанять її Польща, Ізраїль, Росія. Все. Кусочок України з- залишиться дуже маленький. Побачите. Всі мої прогнози збуваються. Ну, так повелося. Аналітичний розум плюс, плюс е, нумерологія, плюс е, все. Плюс просто розум. Ну і самі чиновники, звісно, вони все все знають і вже ділять е, Одесу, ділять Миколаїв. Е, Вони все знають, вони готуються, хоч вони сидять у з тризубом, з тризубцями, е, нашивками, нашивками тризубця, нашивками на серці жовто-блакитного стягу, флагу, прапору. Але е, тим не менш, вони все знають, вони готуються, вони знають, що хто дурний, той піде загине. Хто розумний, той буде сракою держатися на, за два стульчики, за два крісла. Е, той пересяде акуратно, просто перевдіне, вивчить новий гімн, який потрібно, пересяде на новий стільчик і пере, перешиє собі нашивку триколора, наприклад, чи нашивку звізди Давіда. Е, от це справжній, ну тобто не справжній, от такий їхній патріотизм. Розумієте? А ваш патріотизм дохнуть в ох- в окопах. За що? За те, що вони просто здають е, свої території.
Новости не очень, но вы в курсе. Надо еще до того, как русские придут, решить, там, ну, что за кем остается, ну, понятно. Ну, чтобы с голой жопой не сидеть.
Ага. Чтоб не было как четырнадцатого.
Ну, садимся порешать, а не ждать, кто там, что там.
І на сам кінець скажу, що ні до чого ні не призиваю, крім, крім миру, добра та любові. Не чекаю, я не жду, не почеку, не чекаю я ні російський, ні руський мір, ні ізраїльський мір, ні український мір. Я абсолютно за добро і за любов. Я за пацифізм, я за е, упячку. <laughs> Все, пока, до нових зустрічей. Пока.